Доброго всім здоров'я! Багата на таланти українська земля. Та чомусь так швидко забирає вона їх у свої обійми. Лише 47 років топтав ряст Тарас Шевченко. Стільки ж Бог відвів Василеві Стусові та Борису Грінченкові. Лише 42 роки прожила на цьому світі Леся Українка. І всього 28 весен кували зозулі полум'яному витязеві молодої української поезії Василеві Симоненку. Доля була до нього нещадною. Поет помер на початку стрімкого злету свого дивовижно яскравого і непримиренно сміливого творчого шляху. Певно, кожному з нас бодай раз доводилося бачити, як падає зірка, гайне навскіз карим небом і згасне, не долетівши до землі. То метеор, посланець космосу, що дощенту згорів в повітрі. Ось таким метеором промайнув рідним небосхилом Василь Симоненко. Може, він теж був посланець із космосу, з його таємних творчих глибин на нашу стражденну землю і грішну планету. І, мов маленький принц Екзюпері, просто повернувся на свою далеку батьківщину. Втім, його батьківщина тут. Він виріс на цій землі. І в нестримному прагненні до високого неба духу згорів у земній атмосфері. Це був політ Ікара, такий короткий й осінний, мов спалах блискавки, такий несподівано тривожний, мов грім із ясного неба. Василь Симоненко – це народна совість в українському писемстві. Його поезії – неоціненний скарб української літератури. Його слова лунали на Майдані, піднімали бойовий дух захисників, а ще перетворилися на найніжніші українські пісні, що й досі живуть у народі.
До вашої уваги поезія Симоненка «Жорна». Натуга на руках від втоми чорних здувала жили, ніби мотузки. Каміння клацало зубами в жорнах, жувало жовті зерна на друзки. І сіялось не борошно, а мука. При тьмяному вмихтінні каганця жіночі ніжні материнські руки тягли за ручку камінь без кінця.
Журливо мліли очі сумовиті, і борошно, мов біла кров, лилась. Це все було в ХХ сторіччі, що грозами над нами пронеслась. Ми часто чуєм радісну зловтіху у голосі ворожому чужім, що заглядала кривда й люте лихо у наш для щастя виведений дім. Хай сатаніють виродки от крику, нас не знобить од їхньої хули. Нам жорна ті із кам'яного віку на танках варвари з Європи привезли. І то для них таки була наука, коли у всього світу на виду, немов у жорнах, дужі наші руки перемололи варварську орду. Народе мій, титане непоборний, що небо підпирає голубе, твій гордий подвиг не принизять жорна, вони лиш возвеличують тебе. Дарма біситься злість ворожа чорна, нічим не очорнить твої боротьби. Цілую руки, що крутили жорна у переддень космічної доби.
Питання національної ідентичності вкотре гостро постало перед нами після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І з'являється дедалі більше цікавості до українських літераторів, зокрема шістдесятників, що зіграло вагому роль у збереженні і передаванні цієї ідентичності. Зараз їхні твори активно переосмислюють і перевидають, щоб популяризувати їх серед нових поколінь. Важливість таких проєктів розуміють і комерційні організації та меценати, які дедалі частіше фінансово підтримують видання таких книжок. Тому сьогодні ми зібралися на презентацію нового унікального видання творів Василя Симоненка «Молитва». Вперше з графічно відтвореними рукописами та портретом поета на обкладинці, намальованим відомою художницею-шестидесятницею Аллою Горською, який зберігався в сім'ї Симоненка. Книга вийшла друком у 2023 році за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». І наклад видання, як ви думаєте, скільки становив? Всього 3000 примірників. Тому нам дуже-дуже приємно, що сьогодні ми отримуємо ось таке дуже потужне видання. І я запрошую до слова депутата обласної Київської ради Дмитра Жукотанського. Прошу, пане Дмитре.
Дякую за слово. Доброго дня ще раз.
Я так попробую в декількох словах. Сьогодні ми прослухали, от зараз прослухали про цю творчість, про цю людину, який вклад він зробив, і далі ми продовжуємо цей вклад цінити. МХП сьогодні це соціальна компанія. Сьогодні МХП Благодійний фонд надає такі можливості в допомогах як фінансово, як бізнесу, як всюди. От тепер ми дійшли до творчості. Популяризація сьогоднішніх от таких творів, от таких письменників, таких діячів, борців за свободу, за волю, за дух. Це є якраз Василь Симоненко. І в даному форматі, то, що є МХП представлено в нашій громаді, ну такий, знаєте, як формат допомоги во всіх сферах нашої діяльності. Тому я особисто вдячний, тому що я розділяю погляди з МХП громади. Ми підписали меморандум, ми точно діємо і дивимося в одну сторону і допомагаємо з усіх сторін, з усіх можливих наших, ну, скажімо так, як напрямів. Якщо я можу десь політично з області допомогти нам тут всім і залучити МХП благодійний фонд, то ми це все робимо.
От дивіться, у мене виникали деякі питання, але, ну, судячи із відповіді, да, яка була от така от змістовна і конкретна, як ви відноситесь до творчості Симоненка?
Да, по суті, я декілька слів вже сказав, ти зацепив цю тему.
Так.
Я не можу погано відноситися, тому що я стою сьогодні перед вами, перед його творчістю і презентую десь отчасті, говорю, рекламую, презентую цю творчість. Тому, звичайно, відношусь з максимальним позитивом, з максимальною, знаєте, підтримую це, що популяризація должна відбуватися. Ця творчість, вона дійсно піднімає дух. Сьогодні, як ніколи, нам його треба підіймати. Люди сьогодні, які є на фронті, які є в тилу, які волонтери, які повністю всі зосереджені на допомогу, на перемогу і так далі, вони виснажуються. Тому от такі речі, які сьогодні ми розуміємо, що війна сталася не з 14-го року, не з 22-го року. Вона давним-давно. І творчість ця якраз підчеркує ці речі, що ми боремося за нашу незалежність і свободи вже давним-давно. Тому от вам відповідь.
Ну, да, я вам щиро вдячна і щиро вдячна МХП громаді за те, що підтримує наші бібліотеки. Я знаю, що цю книгу будуть читати із задоволенням читачі нашої громади. Це потужня, як ви сказали, поезія, яка буде підіймати ще не одне покоління на захист нашої держави. Тому, ну, не знаю, це... І як для мене, то це, знаєте, от молитва написана на цій книгі, оце для мене як молитва. Молитва до Бога за краще майбуття.
Це правда. Це правда.
Я дуже вдячна.
Дякую.
Да, Дмитро Юрійович, можливо, ви ще хочете <laughs> сказати пару слів.
Да, так. Ну, так, хочу подякувати велике від нашої загальної бібліотечної системи, бо це буде не тільки тут у Миронівці, це буде і на наші сільські філіали. По книжки по дві, побачимо, розкидаємо, розділимо так, як повинно бути. Книжка дуже цікава, тому що працівник на швидку руку знайшла Що із книжки цінне і прочитала. Дуже цікаво. Тож, дякуємо.
Дивіться, я ще два слова про популяризацію. Ми зробили такий захід, ми розказали вам, ми попробували ці річ презентувати. Ми говоримо про іншу сторону. От ви зараз це зацепили. Інша сторона – це якраз ваша сторона, там, де ви чітко доносите цим людям, що от почитайте, зрозумійте, пропустіть через себе оце ці речі.
Поясню.
Це якраз прохання до вас. От зробіть, будь ласка, таку місію, щоб вона була до кінця завершена. Ми її презентували, а ви донесіть до людей.
Донесемо обов'язково.
То, звичайно, я хочу ще наголосити, що дивіться, наклад 3000 примірників. Всього лише 3000 примірників. На нашу бібліотеку потрапило аж 31 примірник. На нашу систему, будемо так казати, аж 31 примірник. Це щось і каже. І за того ми дійсно дуже вдячні, що ви потурбувалися за нас.